Слава Україні, друзі! З вами знову Тарас Гук, і в сьогоднішньому відео ми будемо підбивати підсумки 2024 року і найбільш цікаво, будемо давати прогнози на 2025 рік, що буде з курсом гривні, яким буде фондовий ринок і, звичайно ж, що буде із криптою. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим же традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, і всім тим, хто донатить на українське військо, будь ласка, продовжуйте. І, звичайно, велика подяка каналу Мінфін, на якому виходить це відео. Підпишіться, аби не пропускати нові випуски. Отже, поїхали. Що ж нас по прогнозах на 2025 рік? Звичайно ж, починаємо із курсу долара. І цього дня, 30 грудня, коли записується відео, рекордно високий курс долара по відношенню до гривні на міжбанку. І Національний банк вперше в історії встановив курс долара вище позначки 42 гривні за долар. Якщо подивитися довгостроково за період року, то в принципі можна сказати, що Нацбанк справився добре з своєю роботою. Загальна девальвація гривні трішки більше 10%, приблизно на рівні 11-12%. І якщо взяти проміжок часу з липня місяця до середини грудня, то фактично у нас взагалі не було коливань, курс долара був на рівні 41-41,5, а до цього на початку року все-таки було відчутне просідання із 38 до рівня якраз 41. Але крім курсу долара, звичайно ж, інфляція сильно впливала на політику Національного банку, і вона була нижча, ніж взагалі по прогнозах Національного банку на рівні 3 приблизно відсотків, що й давало можливість Національному банку поступово підвищувати курс долара і в той же час зменшувати облікову ставку. Але вже в кінці року інфляція сильно зросла до 12% і Національний банк змушений був знову почати підвищувати облікову ставку. Тому зараз при падінні ВВП і зростанні інфляції, і зростанні одночасному курсу досить непроста ситуація у Національного банку. При цьому, звичайно ж, якщо говорити про 2025 рік, то є різні прогнози по курсу гривні до долара. Ось, наприклад, в бюджеті улюблена цитата медіа закладений 45 гривень за долар курс, але це було ще 19 вересня закладено, і зазвичай цей курс, який в бюджеті, мало має відношення до того, що ж буде насправді із курсом гривні. А якщо подивитися на аналітиків, то вони прогнозують різні курси від 46 до 47 і навіть 44. І зазвичай, знову ж таки, аналітики майже ніколи не вгадують курс гривні до долара. Можна, до прикладу, взяти прогноз Dragon Capital на 2024 рік, який вказував, що курс гривні до долара має бути 39, тому що якраз в кінці 2023 року гривня сильно досить зміцнилася.
І знову ж таки ми бачимо, що зараз курс гривні зовсім не 39, і не аналітики тут можуть прогнозувати, а виключно одна установа, як я і казав минулого року, виключно Національний банк буде визначати, яким буде курс гривні, просто тому що ніхто не продає долара, а лише <laughs> Національний банк продає цей долар, і фактично він визначає тим, скільки продається долара, який буде на нього курс.
З економіки та цифр перемкну на мить вашу увагу на потужність та інновації. Changan CS55 Plus. Це авто поєднує в собі найкращі технології, стиль та комфорт. Двигун. У CS55 Plus встановлений технологічний двигун Blue Core об'ємом 1,5 літра, потужністю 181 кінська сила. Автомобіль розганяється до 100 км на годину всього за 8,2 секунди. І при цьому витрата пального у міському режимі складає лише 8 літрів на 100 км. А завдяки трьом режимам роботи двигуна Eco, Normal і Sport ви можете вибрати найкращий варіант для будь-якої ситуації. Зверніть увагу на концептуальний дизайн, повністю світлодіодна оптика, стильна хромована решітка радіатора, 19-дюймові легкосплавні диски та спортивний спойлер. Агресивно та вишукано. З зовнішнього вигляду переходимо в салон. Шкіра, панорамний дах з люком, електрорегулювання сидінь водія. Сидіння мають ідеальну геометрію, щоб ви могли довго насолоджуватись комфортною їздою, а взимку теплим салоном. І головне – безпека. CS55 Plus оснащений цілим рядом сучасних систем, інтелектуальним адаптивним круїз-контролем, системою попередження про вихід зі смуги руху та системою автоматичного гальмування з функцією розпізнавання пішоходів. Якщо ви готові до нового рівня подорожей, Changan CS55 Plus чекає на вас. Залишайтеся з нами, а для подробиць переходьте за посиланням в описі до відео і дізнайтесь більше.
Із поганих новин, які зараз в фактично грудні місяці до нас доходять від Національного банку, це те, що різко зросла продаж валюти, і при цьому курс також зростає. Тобто, якщо Національний банк продає дуже багато валюти, зазвичай курс долара би мав падати. А ми бачимо, що на перший тиждень грудня в нас було продано майже 800 мільйонів доларів, в другого тижня вже був проданий 1 мільярд за тиждень. Це було друге рекордне значення за рік. Лише одного тижня було більше. І, звичайно, вже третього тижня був абсолютний рекорд за один тиждень, причому це поспіль ці 3 тижні були. Було продано 1,4 мільярди доларів. І буквально ось цього тижня, який закінчився 27 грудня, ми бачимо черговий рекорд 1,6 мільярда доларів. Тобто за неповний грудень, тому що ще залишилось 2 дня, вже продано майже 5 мільярдів доларів. Це рекорд, який б'є значення на 1,5 мільярди попереднього грудня року. Тобто можна сказати так, що грудня зазвичай це більшість продажу йде, тому що потрібно якісь там бюджетні питання закривати, але цей грудень це Просто феноменальний рекорд. І також можна, звичайно, пояснювати це тим, що ось буквально сьогодні вийшла новина, що США виділили прямої бюджетної підтримки 3,4 мільярди доларів. Звичайно ж, доларами бюджет нічого не може зробити і, можливо, уряд продає через Нацбанк долари, аби залучити гривні. Це теж може бути, якщо це так, це хороший сценарій, але при цьому, знову ж таки, мені не зрозуміло, чому все ж таки зростає курс і він вже 42 з лишнім. Можливо, щоб зробити більше гривень в бюджеті, це теж варіант. Ну і також є новина сьогоднішня від 30 грудня, що США виділяє ще додаткових 15 мільярдів доларів від заморожених активів РФ. Це хороша новина, вона допоможе пройти 2025 рік, але, звісно ж, велике питання, як будуть виділятися іншими партнерами кошти, чи буде виділяти достатньо ЄС. Ну і залишиться питання, що буде робити новообраний президент, чи буде він підтримувати політику, яка була до цього, і сприяти тому, щоб фінансувати всі витрати бюджету, адже фактично ми фінансуємо лише збройні видатки, чи все ж таки буде припинене фінансування, і фактично Вашингтон і буде визначати і політику Національного банку, і курс насправді гривні, тому що дуже багато буде залежати від партнерів, від безпекової ситуації і ситуації на полі бою. Якщо ж переходити за океан, знову ж таки у Вашингтон чи Нью-Йорк, то ми можемо сказати, що цей рік 2024 був рекордний для S&P 500, одним з рекордних. Ми бачимо значення майже 25%, ще залишився один торговий день. Подивимося, яким воно буде в кінці року, але я не думаю, що сильно іншим. І це 2 роки підряд, коли ми маємо більше ніж 20% приросту. Якщо б ви інвестували 2 роки тому, то у вас вже було б більше 50% лише від S&P 500. І знову ж таки NASDAQ, якщо взяти технологічний індекс, то тут ще більші значення, які теж, в принципі, за 2 роки майже 60% складають, і це знову ж таки один з рекордних показників 2 роки поспіль. Такі не часто ми бачимо випадки. Якщо ж подивитися, що буде у 2025 році з фондового ринку, то тут всі супероптимісти. Більшість аналітиків прогнозує більше ніж 6600 пунктів для S&P 500, що означає при сьогоднішніх 6 тисяч як мінімум 10% росту, а деякі навіть і більше, до 15% вбачають. Звичайно, є один лише аналітик, який вбачає, що може бути просідання невелике ринку. І є, звичайно, цікаві такі історії, які бачать зростання до 7, потім просідання, і потім, знову ж таки, зростання до 6600 пунктів. Цей прогноз надає Том Лі.
Якщо ж взяти, що прогнозували раніше аналітики на фондовому ринку, то як і українські аналітики, вони в більшості всі помилялися, і на цей рік попереднього року давались прогнози значно менші, навіть менше 5 тисяч, зазвичай це було 4500 як консенсус. І багато таких ведмедів, які вбачали можливу кризу в 2024 році чи корекцію ринку просто тому, що не може бути 2 роки поспіль росту на 20%, вони всі дуже швидко перефарбовувалися. І це ось тут ми бачимо, як Морган Стенлі, він, здається, двічі чи тричі протягом року підвищував цільовий показник і на 24 рік, і, звичайно ж, на 25 рік. А були такі також аналітики, яких взагалі звільняли через те, що вони постійно вбачали кризу, як ось цей із JP Morgan. В той же час не можна не відзначити, що ціна ринків зараз одна з рекордних показників за попередніх 30 з лишнім років. Ми бачили лише в період 98-9 років більше значення співвідношення ціни ринку, якщо брати ринок як S&P 500 до його майбутніх прибутків. І в 2020 році також воно було трошки більше, ніж зараз. І, очевидно, ми розуміємо, яким був показник, наприклад, у 2022 році, чи яким він був в 2004 чи навіть першому, другому. Після таких високих показників нічого доброго для інвесторів це не передбачає. І загальновідомим є також, звісно, факт, що чим дорожче ви купляєте актив, тим менше ваша вірогідність прибутків. І ось, до прикладу, тут вказано на цьому графіку, що майбутні 10 років ваших на вкладений капітал сьогодні, при тому, що зараз S&P 500 на, знову ж таки, співвідношення ціни до його майбутніх прибутків на рівні 22-23, буде приблизно дорівнювати нулю або навіть і від'ємному значенню, і це не можна не брати до уваги. Проте, якщо у вас довгострокова стратегія інвестування і ви не вкладаєте один раз за життя в один момент і не чекаєте 10 років, а постійно купляєте ринок незалежно від його ціни, то вам не варто хвилюватись, варто навпаки починати інвестувати, бо чим більше ви інвестуєте, чим швидше, тим більше у вас буде в результаті прибуток. Якщо ж ви більш інвестор активний і хочете обирати, в що саме ви інвестуєте, то, звичайно, тут потрібно слідувати теж дуже простій стратегії, аби обирати найкращі компанії, які мають найбільше зростання у виручці, вільному грошовому потоку і прибутках. І саме прибутки і ось ці earnings – це буде те, що буде визначати, чи буде ринок і відповідні компанії зростати, чи буде він падати. І як ми бачимо на цьому графіку, в 2025 році передбачається зростання в earnings з 9,6% до майже 15% і в деяких кварталах навіть більше. Це ріст, ну, якщо не вдвічі, то дуже серйозний. І якщо він такий дійсно буде, як це прогнозується, то без сумніву ринок буде зростати. Якщо ж говорити про індивідуальні компанії, то, звичайно, тут стратегія повинна бути така, що вам потрібно в першу чергу обирати найкращі компанії, в другу чергу дивитися на те, щоб купляти їх за справедливою ціною або ж дешевою. Але не навпаки, не шукати якийсь поганий актив, який дуже дешево, і сподіватися, що він чомусь виросте в ціні. Чому? Тому що час грає за вас, коли ви купляєте високоякісний актив, і якщо ви купите Google, Amazon і Microsoft навіть сьогодні по цих цінах, то, мені здається, ви не прогадаєте, якщо, знову ж таки, ви довгостроковий інвестор. Якщо ж ви купляєте навіть хороші компанії, такі, наприклад, як Palantir, Tesla чи навіть Apple, сьогодні навряд чи вам варто очікувати хороших прибутків просто через те, що ці компанії сильно дорогі по відношенню до своїх фінансових показників, особливо якщо говорити про Palantir та Tesla. І якщо вже переходити від фондового ринку до криптоактивів, того, що найбільше, можливо, вас і цікавить, то в мене тут трошки нетрадиційний погляд, можливо, ви про це знаєте, попри те, що біткоін зріс на 111%, попри те, що я тішусь за кожного, хто зміг на цьому заробити, мені здається, цей актив більше не про інвестиції, а про спекуляції. Якщо ви розумієте, чому саме і коли саме він буде зростати, а коли падати, і можете на цих коливаннях зробити, чудово. Якщо ж ви довгостроковий інвестор приблизно з такою стратегією, як я, то навряд чи це може бути хорошим інструментом для інвестування, просто тому, що це не є продуктивний актив, він нічого не продукує. Так, можна його порівнювати із золотом, але навіть золото це не є продуктивний актив. Його ціна визначається виключно тим, скільки інші наступні покупці будуть готові дати за цей актив грошей. І такий непродуктивний спекулятивний актив, який не має внутрішньої цінності сам по собі, тому що він не генерує ніякого вільного грошового потоку чи прибутків, для мене не є цікавий, і довгостроково, мені здається, він буде прямувати до нуля. Якщо ж говорити про ще більші бульбашки, ніж просто криптовалюта, то є ось така компанія MicroStrategy, яка нічого не робить, просто бере кредити, щоб купляти біткоїни, потім випускає акції, аби давати їх в заставу, і знову купляє біткоїни. І якщо цей біткоін зростає, вона може перекредитовуватись і купляти нові біткоїни. І зараз це найбільший володілець біткоїнів в світі, якщо не помиляюсь. І за цей ріст, попри те, що біткоін показав там 100 з лишнім відсотків зростання, ось MicroStrategy показала 360% росту, а на цьому піку було і 600, якщо не помиляюсь. І поки є ось такі приклади нераціонального ринку, надмірно дорогого саме через вливання коштів в такі компанії, я спокійний за свої холдинги в Amazon, Google чи Microsoft, в першу чергу, звичайно, при будь-яких корекціях будуть падати ось такі високоризикові активи, тому точно не рекомендую вкладати туди, якщо, знову ж таки, ви маєте довгострокову стратегію. Варто більше, мабуть, прислухатися до людей, які є в ринку досить довго. Бажаю, щоб ваш портфель зростав як у Воррена Баффета, а якщо у вас ще його немає, що ви як мінімум почали цікавитись і інвестувати в наступному році і отримали не менші прибутки, ніж S&P 500 показав цього року. Ну а для всіх неінвесторів також бажаю побачити ось таку картинку в 2025 році і, звісно, перемоги Україні. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!